Благословенного, натхненного, надіюся, світлого дня четверга. Сьогодні навчають нас діти. І я спостеріг, на, наскільки важливо є у часі війни пильнувати за тим, аби все ж таки діти різного віку почувалися в безпеці. Цікаво, ми цього року зробили декілька таборів для дітей. Власне, тепер триває ще один вже для, для старшої молоді. І я чув дорікання від людей, що що ви робите, війна, а ви робите табори, а під час табору там ще якась музика звучить. Але послухайте, вельми необхідно і важливо, аби справді діти, ну, відчували безпеку. Діти, молодь. Мене так це вражає. Мінімальне відчуття безпеки для дітей справді вже дає можливість до творчості одразу. Я коли бачив бомбосховища, підвали, де заводили дітей, де, де вони переховувалися іноді цілими там тижнями, то, то одразу діти починали розфарбовувати, розмальовувати різні візерунки, люди, історії. Одразу вмикається така творчість. Тобто вже є мінімальне відчуття безпеки, то вони вмикалися, вони щось там творили. І, і, і це дуже важливо. То от кого-кого, але нам, нам треба старатися, щоб дітей і, і молодь війна зачепила якомога менше, наскільки це можливо. Бодай тих, кого можемо огородити. Так, треба говорити правду, так, треба бути з ними щирими. Але якщо є можливість не, не піти на якийсь табір безпечний, якщо є можливість піти на якісь інші акції, десь аби, ну, діти над собою працювали, аби розвивалися, власне, для майбутнього нашої країни, для майбутнього нашого краю, то, то, то треба їх віддавати, треба їх вести. Навіть не треба, а необхідно. І також позавчора там лишилася тьотя Люба із е, малою у ліжку, бо мала щось не хотіла спати на обід. Таке в дітей буває. Вона щось крутиться і, і звернула увагу, Тереза. Дивиться, а в тьоті Люби дуже сині очі у тітки Женьки. А мала так дивиться на очі і каже: бабко, в тебе такі сині очі. Хм? А дивиться, каже, а стеля жовта, очі сині, а стеля жовта. Каже, бабко, ти бачиш, всюди Україна. <laughs> Уявляєте? Тобто, от що дає дітям до таких ідей доходити в три роки? Ні? Ну, власне, безпека, відчуття безпеки, розуміння того, що їм нічого не загрожує.
І це, і це настільки цінно на різних рівнях, не? На рівні Терези в три роки, на рівні дітей десять років, на рівні дітей сімнадцять-вісімнадцять років, вже підлітків. Не? І, і, і це важливо – оберігати. Оберігати наскільки можливо, ну, бо а, а, аби, аби вони все-таки розвивалися, бо час, час біжить. Ви бачите, ми ледве встигли обернутися вже півроку, як, як клята війна триває. Тому робімо усе. По-перше, аби цю війну зупинити, а по-друге, аби наших дітей, особливо, не, молодь, далі формувати, далі збирати докупи, допомагати їм рости, допомагати їм шукати відповіді на питання. От є, є на цих таборах можливість духовної розмови або такого порадництва. То ви собі не уявляєте, скільки питань, пов'язаних з війною, турбує дітей і молодь. Тому це треба робити, навіть необхідно. Тому не бороніть, не, не, не кажіть, що, що робиться, якщо там трошки музика звучить або що, це треба робити. Їм треба відключатися, їм треба не забувати себе формувати. Бо вони дуже швидко виростуть, дуже швидко. І, і, а якщо виростуть і не будуть над собою працювати, то ким виростуть або, або для чого виростуть? Тому нехай тривають табори, нехай тривають будь-які акції, які допомагають бодай якось тримати дітей у купі, мати відчуття безпеки і творити. Нехай творять. Нехай творять своє життя, нехай творять життя для, і, і радість для близьких, і таким чином будуть творити і Україну. Також пригадую, що триває наша збірка для перемоги. Вчора якраз ми переслали одним військовим з ділового е, гроші на машину. Вони там збирали, правда, і, і меншу суму, а ми їм прислали з нашого фонду п'ятнадцять тисяч, а вони дуже потішилися, бо кажуть, що якраз мають змогу не одну, а декілька машин одразу підремонтувати там на передовій. І, і дуже дякували всім вам, передавали вітання, так приємно є від конкретних військових, не називаю ні імена, ні, ні де вони знаходяться, але походження є з ділового. А, але приємно, що передають вітання і не дякують. Так що най будуть благословенні і най будуть збережені. А всім, хто бере участь у цій збірці для перемоги, дякую. І також за вас молюся і на літургії, і молюся в молитвах особистих, щоб ви були благословенні, бо це важливе служіння, яке ми також повинні виконувати. Тому бережемо наших дітей, даємо їм наскільки можемо на сьогодні відчуття безпеки і можливість розвиватися. І благословляємо одні одних, живемо далі, боремося за перемогу. Тому тримаємося купи. Майтеся файно, мир вам. До перемоги!